Усім привіт, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ і топ-тема сьогоднішнього випуску – це вболівальники, які повертаються на трибуни стадіонів в Україні. Як це можливо, хто вже отримав дозволи, хто отримує їх незабаром, поговоримо у найближчих кілька хвилин. А поки звучатиме заставка, підпишіться на наш канал, натисніть на лайк та дзвіночок і поїхали! Традиційно розпочинаємо із товариських матчів. Напередодні три клуби УПЛ провели контрольні поєдинки. Луганська «Зоря» завдяки голу на 92-й хвилині врятувала нічию 2-2 із клубом «Динамо» з Батумі, також гол на рахунку Джордана. Минай поступився 0-2 львівським «Карпатам», за левів забивали Чачуа і Тлумак. Не зуміли перемогти також черкаський ЛНЗ, вони програли 0-2 клубу АГМК. Ну і далі поговоримо про головну тему. На трибуни повертаються вболівальники. Тепер вже офіційно у другій частині сезону української прем'єр-ліги матчі більше не будуть проходити за порожніх трибун. Клуби української прем'єр-ліги вже почали отримувати відповідні дозволи, і першим таким став рівненський «Верес». Клуб оголосив про повернення вболівальників на трибуни стадіону «Авангард». Команда отримала відповідний дозвіл від Рівненської військової адміністрації. Вболівальників пускатимуть на трибуни за умови дотримання усіх вимог безпеки в умовах дії воєнного стану. Таким чином, підтримати свою команду рівняни зможуть вже у стартовому турі другої частини чемпіонату. Матч заплановано на 25 лютого. За словами президента клубу Івана Надєїна, «Авангард» зможе прийняти 1200-1300 глядачів у відповідності до місткості укриттів та знову ж таки згідно з вимогами безпеки. Загалом же повернення вболівальників – це дуже хороший знак, адже початок вже покладено і незабаром інші клуби чемпіонату України також повинні отримати відповідні дозволи та проводити матчі вже за підтримки рідних вболівальників. Далі поговоримо про рейтинги. Так, вперше у 2024 році ФІФА оновила рейтинг національних збірних, зокрема і команди України. Згідно із оновленим рейтингом, наша збірна опустилась на дві позиції і нині займає 24 місце. Однак варто зауважити, що після публікації попереднього реєстру збірна України не провела жодного матчу. Наші наявні і потенційні суперники у плей-офф відбору на чемпіонат Європи також змінили своє розташування. Боснія і Герцеговина втратила дві позиції, наразі займає 71 місце, на дві позиції опустилась і Ісландія, вони 73-ті, а от Ізраїль свою позицію не змінював, вони 75-ті, як і раніше. Ну і до іншого рейтингу, напевно, більш приємного, адже український воротар мадридського Реалу Андрій Лунін потрапив до символічної команди тижня за підсумком перших матчів 1/8 фіналу ЛЧ. Рейтинг склав портал WhoScored. Андрій Лунін за гру у матчі з Лейпцигом, нагадаємо, Реал переміг 1-0, отримав 8,8 бала. І ця оцінка стала найвищою серед усіх 11 гравців.
Ну і на завершення поговоримо про трансфери, деякі вже оголошені офіційно, деякі можуть бути оголошені найближчими днями. Повернути свого колишнього лідера може полтавська Ворскла. Як повідомив Ігор Бурбас, 27-річний півзахисник Еюспора Олів'є Тіль незабаром може повернутися до української прем'єр-ліги. Саме полтавська команда розглядає варіант із поверненням Тіля. Нагадаємо, легіонер вже виступав у Полтаві, і так в сезоні 21-22 він взагалі був беззаперечним лідером колективу. На його рахунку було 15 результативних дій у 16 поєдинках першої частини чемпіонату. Окрім Ворскли, Тіля пов'язували також із клубами ЛНЗ, Колос та Олександрія. Варто зауважити, що сам гравець готовий повернутися в Україну, тож розглядає пропозиції та й обирає найбільш привабливу. Нову команду знайшов Ігор Харатін, він став гравцем словацького клубу ДАК 1904. Контракт Харатіна спливає у червні, тому угода із ДАК має опцію однорічного контракту після завершення оренди, у яку він, власне, і перейшов. Покинути зірковий Інтер Майамі може Сергій Кривцов. Справа в тому, що команда Бекхема мусить терміново знайти нові інвестиції або ж знизити зарплатну відомість, аби вписатися у правила МЛС. Про це повідомляє The Athletic. Джерела запевняють, що ситуація у клубі важка і у них є час лише до старту нового сезону, а це 20 лютого. Як наслідок, Інтер готовий відпустити кількох футболістів, і наразі для інших клубів доступні Сергій Кривцов, Роберт Тейлор, Де Андраде, Жоан Мота та Грегор. Власне, Сергій Кривцов став гравцем Інтера у січні 2023 року і за цей період провів 37 матчів, у яких забив один гол та зробив один асист. Ну і наприкінці про донецький «Шахтар». У Німеччині до команди доєднався зірковий новачок Марлон Гомес. Бразильський півзахисник сьогодні по обіді прилетів до Гамбурга і заселився у готель, де мешкає команда. Нагадаємо, Марлон Гомес у січні підписав із клубом п'ятирічний контракт. Останніх кілька тижнів він виступав за збірну Бразилії Ю-23 на передолімпійському турнірі. І саме на цьому турнірі Марлон зазнав травму. До слова, до розташування гірників бразилець приїхав, спираючись на милиці, тож наразі невідомо достеменно, коли саме гравець повернеться до тренувань. Друзі, залітайте у коментарі та пишіть свою думку, чи правильно повертати вболівальників на трибуни і чи плануєте ви підтримувати рідну команду на стадіонах. Залишайтеся із «Футбол України», підписуйтесь на нас, ми є у всіх соцмережах і до зустрічі!